Синиця. Синиця невелика, за розмірами співоча пташка з чорною головою та жовтою грудкою. Таке ім'я синиця отримала за дзвінкі пісні, що нагадують передзвін дзвіночка «дінь-зінь».
Улюблена їжа у синиць – насіння соняшника, гарбуза, зерна гречки та несолоне сало. Синиці охоче беруть їжу з долоні. Взявши насіння, синиця не намагається його очистити, а притиснувши лапкою до гілки, пробиває насіння дзьобом і виклюює м'якоть.
Синиці першими серед співочих птахів починають співати навесні. Живуть синиці у садах, парках та лісах, а взимку переселяються до міста, де легше знайти їжу.
За добу синиця годує своїх пташенят близько 1000 разів. Політ синиці – це яскравий приклад того, як слід економити сили, перебуваючи у повітрі. Ці юркі птахи літають дуже швидко і при цьому рідко змахують крильцями. З усіх синичок тільки невеличка гаїчка здатна сама вищипати собі дупло в гнилому стовбурі дерева, що вертикально стоїть. Інші синиці користуються покинутими дуплами дятлів. Синиці не можна годувати чорним хлібом. Справа в тому, що птахи часто залишають частину корму в зобу, де хліб швидко набухає і бродить, це може вбити пташку. Особливо небезпечний саме житній хліб, бо до нього додають більше дріжджів, ніж у пшеничний. Зоб – це розширення стравоходу, де деякі птахи тимчасово зберігають їжу, доки шлунок переповнений. Завдання. Як ти розумієш прислів'я? Краще синиця в руках, ніж журавель у небі. Запам'ятай народні прикмети. Якщо синичка зранку починає їсти, чекай морозу. Якщо синиці відлітають на південь, скоро похолодає. Чим вкрите тіло птахів? Як ти думаєш, навіщо птахам пір'я? Відгадай загадку. Хоч менше горобця не боюся зими, і я, всім відома ця пташка. А звуть мене.